Скажи, будь ласка, ти один з молодих гравців в цьому складі київського «Динамо». Як ти називаєш Андрія Миколайовича Ярмоленка?
<laughs> Миколайович так і називають.
Миколайович так і називаєте.
Так.
Дивись, перемога на класі сьогодні два нуль над лівим берегом. А які райони лівого берега знаєш? Да?
Більше по метро знаю. Осокорки, Позняки, Харківська, Дарниця, Чернігівська, е, які там, ну, Славутич не знаю, вход.
Ага. м. Які з районів лівого берега ти можеш назвати?
<laughs> Русанівка.
А ще?
Е, Дарниця.
Приймається. Супер.
Що там ще є? <laughs> Більш не знаю.
Ти, ти більше по правому берегу. Спілкувалися з молодими гравцями, з Пономаренком, з Михайленко. А вони кажуть, що називають Андрія Ярмоленка Миколайович. А як називають вас, молоді гравці?
Так. Кара.
Кара, так і називають.
Так, так.
Е, Олександре, перемога над лівим берегом два нуль. Скажіть, будь ласка, які райони лівого берега можете назвати? А ну.
Осокорки, Троєщина, Дарниця.
Так. Владислав, скажіть, будь ласка, на скільки років ви молодші за Андрія Ярмоленка?
Ну, йому тридцять п'ять, мені двадцять три, дванадцять.
дванадцять років, супер. А як ви називаєте Андрія Ярмоленка?
Миколайович.
Миколайович. Всі називають Миколайович. А як називаєте Караваєва?
Олександр.
Олександр.
Кара.
Кара. Кара, супер. А скажіть, будь ласка, які райони лівого берега знаєте?
Е, Осокорки, Позняки, Харківські там. Я просто там жив.
Не думаю. А, все зрозуміло. Райони лівого берега знаєш?
Ніяк. Я в Києві не дуже шарю.
Взагалі ніякі не знаєш. Зрозуміло.